Давайте ще обговоримо, що ж сталося на Керченському мосту. Він знову упав. А близько четвертої ранку було пошкоджено один з прольотів конструкції, який Росія незаконно побудувала після окупації півострова. Про це написало «Дзеркало тижня» з посиланням на так званого очільника Криму Сергія Аксьонова та пропагандистські пабліки. Інцидент нібито стався біля опори з боку Краснодарського краю Росії. Після цього рух по переправі зупинили. На ній виник затор із сотні автівок. Це видно на Google мапах.
Однак згодом у Мінтрансі Росії заявили, нібито всі прольоти цілі, а пошкоджене дорожне покриття з боку окупованого Криму. Також закрита для суден і Керченська протока Чорного моря. Тим часом речник головного розвідувального управління Андрій Юсов заявив, що українська розвідка не коментуватиме цієї ситуації. Проте він процитував слова очільника ГУР Кирила Буданова, що міст в Керченській протоці, конструкція там зайва.
Тож, пане Юрію, ще був коментар від пані Гуменюк. Вона сказала про те, що це може бути провокацією самих росіян, тому що сьогодні ми знаємо, що має бути припинена дія, зернові угоди мають поновлюватися. А що ви скажете, як ви прокоментуєте?
Ну, бачите, ви не можете не тероризувати речників, ніхто вам нічого, мабуть, не скаже, тому що, ну, власне, не скаже, тому що ніколи про це і не коментують. Але, ну, тут можна хіба що порадіти такій, от, власне, ситуації, тому що води нема, моста нема, туристів нема і хоч камні з неба. Звичайно, можна пов'язати з різними заходами, тому що взагалі сьогоднішній марафон новин доволі таки цікавий. Вночі було теж оголошено, мабуть, ви теж мене це запитаєте, і про те, що США сприятимуть підготовці українських пілотів, їхньому перенавчанню літаків еф шістнадцять. Це заявив Джейк Салліван. Тому е, думаю, що ця подія плюс, от, власне, те, що відбувається з Кримським мостом, це хороші новини для нас, і ми мусимо, е, власне, набратись терпіння і ще більше ненавиді до окупанта і намагатись їх, їх вигнати з нашої землі.